Добрий день, малята! Сьогодні вас чекають захоплюючі пригоди разом з нами, фіксиками. Ну що, ви готові відправитись у наш світ? Але для цього ви повинні стати такими ж маленькими, як і ми. Давайте разом скажемо такі слова. В нашім світі є чудес багато. Це створені руками чудеса. Один, два, три. До світу фіксиків іди. Ми, маленькі чоловічки, живемо всередині приборів, без яких не обходиться жодна оселя, та виправляємо їх помилки. А що це за прибори? Для цього вам потрібно відгадати загадки. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Так, це пилосос. Молодці. Це чудо машина. В неї речі кладемо, а потім ми їх чистими з неї дістаємо. Звичайно, це пральна машина. Наступна загадка. Диво скринька, в ній вікно. У вікно щодня кіно. Так, звісно, це телевізор. Молодці, малята. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник. Зветься диво. Молодці! А вже ж, це холодильник. От загадка та загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Ну, звичайно, праска, яка прасує наші речі. Малята, все це побутові прилади. Речі ці наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. Вони працюють від електроструму. Друзі, ви любите грати? Ну тоді ми пропонуємо вам трішки з нами пограти в гру «Що і чим я роблю?». Погляньте, це телевізор. Скажіть, а що можна робити за допомогою телевізора? Розводити рибок чи дивитися мультфільми? Так, дивитися мультики. А що можна робити за допомогою мікрохвильовки? Сушити білизну чи розігрівати їжу?
Молодці! Так, звичайно, розігрівати їжу. Це електрочайник. А що можна робити за допомогою його? Нагрівати воду чи цей будиночок для маленької мишки? Звісно, електрочайник нам потрібен для нагріву води. Діти, а що можна робити за допомогою пральної машини? Прати речі або готувати смачні страви? Молодці! Звичайно, прати речі. Скажіть, малята, а навіщо нам потрібна праска? Щоб прасувати речі або мити посуд? Вірно, прасувати речі. Скажіть, а навіщо нам пилосос? Розчісувати кота або збирати пил та бруд в кімнаті? Так, щоб збирати пил. Молодці, малята! Малята, ви добре запам'ятали, що можна робити за допомогою побутової техніки. А зараз давайте разом з нами потанцюємо.
Телевізор, телевізор, те-те-те-те, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, кофемолка, кофемолка. Кофемолка, кофемолка, ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, вентилятор, вентилятор. Вентилятор, вентилятор, в, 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 вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помагатор, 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 по-по-по-по помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині. Помагатор.
Ну що, ви трохи відпочили? А зараз ми перевіримо, чи зможете ви відрізнити побутові прилади від непобутових. Пропонуємо пограти в гру «Четвертий зайвий». Малята, розгляньте малюнки та скажіть, який предмет тут зайвий і чому? Молодці! Ви були дуже уважними та знайшли зайві предмети. Малята, а скажіть, для чого ці прилади? Так, вони допомагають зробити наше життя комфортним. Побутові прилади можуть бути не тільки корисними, а й небезпечними. Послухайте віршик. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилисос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Микрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає. Різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна. Це дуже журливо. Якщо у машину пральну впасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь.
Поруч з приборами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Я гадаю, малята, вам сподобався вірш та наша чарівна подорож у світ побутових електроприладів. Але час повертатися назад. Давайте разом скажемо чарівні слова. Раз, два, лампа світить. Три, чотири, праска гріє. П'ять, шість, пилисос гуде. Сім, вісім, чайник жде. Дев'ять, 10, ось комп'ютер. А в розетці весь наш чудо світ. Ось ви і вдома. Скажіть, малята, у кого в гостях ви сьогодні були? Про що вони нам розповідали? Давайте пригадаємо, як ці прилади ми можемо назвати одним словом. Вірно, побутові прилади. При користуванні побутовими приладами потрібно пам'ятати елементарні правила безпеки. Давайте ми їх пригадаємо. Якщо ми їх будемо дотримуватися, то фіксики будуть мати менше роботи. До нових зустрічей!